Про гроші чи про дороги? Про гроші чи про дороги?
Шановні колеги, я зараз зупинюсь, я зараз зупинюся на тому аспекту, який не розкривали у своїй вступній промові мої колеги, а це, власне, процес освоєння коштів і контроль за освоєнням коштів.
Хай скаже, а потім запитайте.
Тобто те, що, те, про що йшлося вище, це ми говорили про, власне, умовно скажемо, паперову частину роботи. Так? Ми розуміємо, що кожен рік виділяються величезні суми в державі коштів на ремонт, реконструкцію, побудову нових доріг, але віз, як кажуть, там поки що там само, так? Виключаючи певні траси, які там мають міжнародне значення, які контролюються безпосередньо Кабміном і президентом. Так? Все решта у нас, на жаль, залишається на тому рівні, який не є достатнім для європейської держави. Тому наступним етапом, власне, нашого проекту буде фізичний моніторинг здійснення, власне, ремонтних робіт, які будуть відбуватися як в місті Тернополі, так і по області, які будуть відбуватися як за рахунок місцевих бюджетів, так і за рахунок державного бюджету. На цьому етапі ми будемо залучати експертів, фахівців, власне, із дорожньої справи. Ми будемо долучати і телебачення, і журналістів в тому числі, для того, щоб ми чітко розуміли, що не тільки гроші виділені, але вони освоєні в повну, в повній мірі з усіма технічними вимогами, які ставляться, власне, до дороги. Так? Тобто я не буду переліковувати зараз ці аспекти, які там стосуються, власне, якості доріг, тому що побудувати дорогу – це не означає, що вона буде стояти. Так? І оце принципова позиція, що ми, як представники громадянського суспільства, беремо на себе задачу робити в цей тяжкий рік виборчий, до речі, а суми, які будуть заходити на область, вони декларуються досить великими, значно більшими, ніж в попередні роки. Кожен з кандидатів в депутати буде обіцяти в тому числі і будівництво доріг, і буде лобіювати усіма різними заходами і засобами, так? Тому що це показник також роботи кандидатів в депутати, політичних структур і так далі. Тому, власне, я хотів би наголосити, що проект не завершується, і оця моніторингова частина, коли, власне, будуть затверджені всі титули, коли вже буде затверджена вся паперова частина, так, яка вимагається від державних органів і органів, які відповідальні за цю частину, і коли пройдуть всі необхідні процедури по тендерах і інше, коли, власне, приступиться до роботи, так, отут е, ми будемо стояти як народний контроль і пробувати моніторити, е, власне, втілення це. Ми сподіваємося, що всі організації, причетні, власне, до е, будівництва доріг, до реконструкції, до ремонту доріг, е, будуть сприяти нам, і ми, ну, може, почуємо від наступних виступаючих їхнє відношення, власне, до цієї громадської ініціативи. Дякую.